Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Е, Я вже декілька разів е, пробував так от імплементувати в своє життя таку річ, як підніматися в п'ять, о п'ятій ранку або магія ранку. І чомусь це, мабуть, найважчий, найважчий виклик у моєму випадку. І я знову ж таки з першого сьогодні квітня е, знову ж таки почав для себе цей виклик. Е, На цей раз я вирішив не ставити задачу піднятися о п'ятій ранку, а зважаючи на мій, на мій такий, ну, не дуже вдалий режим, е, поставив собі задачу лягти у ліжко до двадцять третьої. От сьогодні, вчора я перший день, коли ліг, а сьогодні у нас перший день, коли от я піднявся в результаті. Тому подивимось, як воно піде далі.